Що обрати – методику LASEK чи LASIK? Насправді це є дві різні методики, які відрізняються типом доступу та періодом реабілітації. Методика LASEK – це є поверхнева методика. Вона полягає в тому, що ми за допомогою лазера випаровуємо верхній шар рогівки. Після цього одягається контактна лінза на п'ять днів. Чому на п'ять днів? Тому що верхній шар епітелію повинен відновитися, регенерувати. І, відповідно, період реабілітації в нас складає тут більше днів. Що стосується методики LASIK, вона полягає в тому, що в ході операції ми формуємо рогівковий клапоть. Відповідно, лазер в середніх шарах пропрацьовує, забирає ваш ступінь діоптрійності. Після цього ми одягаємо вам контактну лінзу на один день. З кожним днем чіткість, фокус вам буде додаватися і зір буде покращувати. Відповідно, при цій методиці час реабілітації у нас скорочується. Більшість пацієнтів вибирає все-таки методику LASIK, так як хочуть швидший період відновлення. Але насправді, що LASEK, що LASIK – це достатньо добрі методики лазерної корекції зору. І е, все-таки, яка методика підходить вам, визначає лікар на огляді. Запрошую вас повернути ваш зір у Lviv Medical Center. Залишайте заявки нам або телефонуйте.